Як від небес, так і від пекла. Коли про Санктуарій довідалися на небесах, було укладено перемир'я, згідно з яким ані янголи, ані демони не повинні втручатися в справи людей. Дія. Через 50 років після подій Diablo 3 Reaper of Souls Санктуарій заледве відновився. В цей час священник Еліас виконує кривавий ритуал, щоб привести в світ Ліліт. Потім Ліліт спокушає занедовнених людей натхненними промовами та підкорює їх своїй волі. Протагоніст, відомий як мандрівник, опиняється вночі в засніженому лісі та дістається до села. Його мешканці, задурманені Ліліт, дають героєві зілля з крові Ліліт. Герой непритомніє, а отямившись, тікає та зустрічає Лорат Нора, одного з останніх учасників ордена Городримів, який пояснює пророцтво про повернення Ліліт. Янгол-відступник Інаріус вірить, що тільки він може виконати пророцтво, убивши Ліліт, що дозволить йому повернутися на небеса. Тому він скеровує мандрівника в пошуках ключа та брами від пекла, де він зможе вбити Ліліт раз і назавжди. За допомогою молодої жінки на ім'я